Українцям за кордоном, яким виповнилося сімнадцять років, треба стати на військовий облік у територіальних центрах комплектування та соціального захисту. І це можна зробити, лише повернувшись в Україну. Наскільки своєчасне таке рішення, чи не суперечить воно законодавству, розбираємось в цьому відео. Про що сказали в Міністерстві оборони? Новину про те, що сімнадцятирічні хлопці мають повернутися в Україну та з'явитися в Т Ц К, озвучили днями в Міністерстві оборони.
Юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, мають стати на військовий облік. Така вимога є, і вона стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо ці люди будуть зберігати громадянство України і пов'язують своє майбутнє з нашою країною, то, вочевидь, це варто зробити. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони.
Скільки саме юнаків має повернутися, аби стати на військовий облік, незрозуміло, бо таких точних даних немає. У другу річницю повномасштабного вторгнення перша леді Олена Зеленська написала, що Україну залишили більше двох мільйонів дітей, але який відсоток серед них саме сімнадцятирічних юнаків, неясно. Чи можна стати на облік онлайн? Незважаючи на широкі можливості застосунку «Резерв плюс», про які кажуть в Міноборони, стати на облік дистанційно юнаки не зможуть. Потрібен саме особистий візит в Т Ц К. Чи вписується у чинне законодавство вимога саме щодо сімнадцятирічних, юристи кажуть, що ні.
З вісімнадцяти років повинні стати на військовий облік. І, по суті, це логічно, що вони повинні повернутися, але не відносно сімнадцятирічних однозначно. Військовозобов'язані з вісімнадцяти до шістдесяти.
Тож вимагати повернення Міноборони може лише від юнаків, яким вже є вісімнадцять років. Це стосується навіть студентів.
Ті наші громадяни, вони є громадянами України, незважаючи на місце свого перебування, місце навчання, повинні стати на військовий облік. Якихось виключень для студентів іноземних вузів законодавство не містить.
В той же час юристи кажуть, в разі повернення вісімнадцятирічних хлопців в Україну для оновлення своїх облікових даних, навіть якщо вони навчаються в іноземних вишах, назад дороги не буде. Законом заборонено перетин кордону для студентів іноземних навчальних закладів. Які санкції чекають для юнаків, які не стануть на облік? В цьому питанні все залежить від віку юнака.
Це лише буде адміністративне стягнення. Якщо ми будемо говорити у віці з сімнадцяти до вісімнадцяти років, то це адміністративне стягнення, скоріш за все, ляже на плечі їх батьків, бо вони ще все-таки неповнолітні, не досягли повноліття.
А отже, чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які не повернулися, будуть нести персональні санкції у вигляді адміністративного штрафу розміром від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Звичайно, вимога стати на облік стосується всіх громадян України, не лише тих, хто виїхав до країн Євросоюзу, але й Росії. Але якщо юнаки виїжджали з окупованих територій напряму до Ер Еф, то українські прикордонники не могли це зафіксувати. З іншого боку, перебування на території країни-агресора означає реєстрацію саме там та ймовірність призову в російську армію.
Коли юнакам треба їхати в Україну? Одразу після заяви речника Міноборони свою думку щодо повернення хлопців висловила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук.
Юридично в Міноборони мають рацію, бо так виписані чинні правила. Ми в уряді добре розуміємо, що змушувати студентів немобілізаційного віку їхати в Україну, щоб пройти відповідні процедури, це лише збільшить навантаження на В Л К і нічого не допоможе в мобілізації.
За словами Верещук, Кабмін вже розробив постанову, згідно якої допризовникам і призовникам, які перебувають за кордоном, буде надано відтермінування щодо взяття на облік або до повернення в Україну, або до кінця воєнного стану. Зараз ця постанова начебто проходить погодження та найближчим часом буде прийнята. Але коли саме, таки поки невідомо, тож юристи радять не поспішати, бо зараз черги в Т Ц К величезні.
Ми розуміємо, що поки вони не досягли двадцятип'ятирічного віку, вони не підлягають мобілізації. Військовий вишкіл для них також поки що на законодавчому рівні передбачено, але якоїсь бази ще на, на, в рівні держави у нас немає. Тому дійсно це буде додаткове навантаження. І знову ж таки, ні для кого не секрет, вже черги в військкоматах дуже-дуже великі, і навіть в один світовий день і ті бажаючі, які хочуть пройти військову службу, оновити свої військово-облікові дані, не можуть потрапити, оскільки дуже великі черги.
Черги не лише в Т Ц К, але й до медиків військово-лікарської комісії. Спеціалісти не встигають з чинним навантаженням, тож якщо ще й повернутися сімнадцятирічним юнакам, це може призвести до колапсу системи.